Контроля на Аврорі і Бадангі достатньо, Ван-Ван теж метова. Ну, у них такий пік більш серйозний, ніж у нас.
Welcome to Mobile Legends!
Але це нічого не вирішує. Ми зараз граємо на легенді.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Тут може бути що завгодно.
Smash them!
Перевірю їхній баф синій. Вони, скоріш за все, червоний пішли.
All troops deployed!
Скоріш за все, червоний. Червоний, тому що там експа. Вони з експи на голд будуть зміщатись.
Vari, let us spread our wings.
Ну да, немає. Е, так, Аврора допомагає на своєму бафі червоному.
Revenge has blinded me.
Має можливість забрати пачку і піти на низ. Маю таку можливість.
You don't know how close death is.
Я не наздожену.
Feel my pain.
Не наздожену. Е, я промахнувся першим, і це, ну, ця проблема була головна. Якби я ним не промахнувся, був би стан, урон більший, і Ханабі вже...
The higher you fly, the more you see.
Ой, Ханабі. Ван-Ван була би мертва. Але, але, я все-таки трошки промахнувся. Ой, як я, дурачок, зайшов.
Initiate retreat!
Та що ж такое? По Ван-Ван було складно попасти мені, тому що ну, вона стрибає оце постійно.
Nothing will stop my justice.
Я не розумів, який ви... Мені треба не в неї, типу, кидати, а в якийсь бік від неї треба кидати. Але в який важко передбачити.
I am driven by revenge.
Blood! Double kill!
Гарно, гарно. Спробуємо ще Ван-Ван. Я думаю, можна...
Triple kill!
Ну, хорошо прям. Прям хорошо. Мені треба четвертий взяти.
Revenge has blinded me.
Так, ну, тут Ангела. Да, давайте Тьортл. Угу.
You don't know how my world is the sky!
Slain an enemy!
От не, не очікувала, напевно, Ангела, що буде стільки урона. Я сам, якщо чесно, не очікував.
An ally you have slain an enemy!
Хорошо. Хорошо. Там можна бафи забирати, да. Я навіть можу підпушити, напевно, свою лінію. Голду трошки збити, як то кажуть.
The higher you fly, the more you see.
У мене зараз буде пташка, як тільки буде, я полечу наверх. Уже не полечу.
Nothing will stop my justice.
Я полечу до Ван-Ван.
Vari, let us spread our wings. My world is the sky!
Killing spree.
Я не встигаю. Встиг відійти, встиг відійти добре. Я маю повністю відійти. Бо немає мани. Добре, добре, добре.
Feel my pain.
Я не те збираю, знову, знову не те збираю. Мені треба ось так. Головне не заграватись.
I am driven by revenge.
Коли ми, типу, перемагаємо, починається така штука, як люди починають заграватись. Там от на мозкові треба відійти, напевно.
Ally has been slain. An ally has been slain. Killing spree.
А ні, він нормально ще фігачить, але
Enemy has been slain.
все-таки, все-таки там потрібна була б моя допомога, да? Ну я поки що пушу. Майже вся вежа. Чи встигну я всю? Не думаю.
You destroyed a turret.
Я всю вежу зняв. Тепер можна і на низ сходити, забрати ван-ван, якщо вийде.
An enemy has been slain.
Угу, хорошо. Хорошо підходить.
Launch attack.
М-м-
Mega kill. An enemy has been slain.
Окей. Я знову відпушу свою лінію.
You don't know how close death
Добре, добре, добре.
Battle spell in cooldown. Request backup. Your team destroyed a turret. An ally has slain the turtle.
У мене є зараз ульта, буде через п'ять секунд. Я, в принципі, можу...
My world is the sky!
Ally has been slain.
Окей. Ну, проти Баданга я не буду тут стояти.
Revenge has blinded me.
Я маю відійти точно. Я заберу свою пачечку. Та йомаю, сповіщення про сон.
Vari, let us spread our wings.
Даремно, даремно там Хілос сам. Я ж...
Request backup. Okay. Killing spree.
Хорошо.
An enemy has been slain. Mega kill.
Ну, у мене немає мани. Чуваки, що я можу зробити? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, трошки мани є.
The higher you fly, the more you see.
Мені ці... Давайте я вгорі просто відпушу.
Launch attack.
Зараз ми спробуємо так зробити.
Nothing will stop my justice.
You destroyed a turret. Has been slain.
Окей, я маю відійти, бо low mana retreat.
An enemy has been slain. Double kill. Retreat.
Окей. Ну, поки що воно якось іде в одні ворота, начебто, да, так схоже. Е, ну, я точно знаю, я з Хаксом уже грав, я знаю, що він гарно грає. Інших, з іншими я наче граю вперше. Це, напевно, його друзі додались. Ну, я просто пушу, тому що е, бої боями, але головне це пуш.
You destroyed a turret.
My world is the sky!
An ally slain the double kill.
Кайф, але мені треба відійти, у мене вже нема ульти, я буду відпушувати.
Killing spree. Killing spree.
Добре.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret. Mega kill. Shut down. An enemy has been slain.
Да, просто зносим тут уже, я думаю, взагалі без варіантів.
Your team destroyed a turret.
I am driven by revenge.
Погано, погано. Для мене погано.
Unstoppable. Double kill. Triple kill.
Так, я маю відійти, у мене зараз буде ульта, і мені треба саме ультой. Все, можна і завершувати.
Feel my pain.
Доволі швидко це все якось. Доволі швидко, вісім хвилин. вісім хвилин. <laughs> Це просто, ну, після МРО це, здається, якась дитяча забавка зараз була.
Victory!
Жестяк. Просто пронесли за вісім хвилин. <laughs> Подивимось зараз, з ким гралось. Е, Хакс, якщо що, це була остання каточка, я е, казав перед... Я просто не думав, що прям настільки швидко ще й буде. Так.